В мене Ваня, він такий, що він супер мінімаліст. Ну, типу, у Вані реально, от ми коли переїжджаємо, мені здається, що ми переїжджаємо з вантажівкою моїх речей, <laughs> да, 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 тому що в нього реально одна валіза речей на всі сезони.
Переїжджаєш тільки ти. <laughs> Да.
Одна валіза, це з, зі взуттям. Ну, просто він настільки про інше, він настільки мінімаліст, що в нього так. І коли я його, його питаю про його вішліст, в нього завжди він там мріє десь зняти на якомусь кліфі в якійсь Каліфорнії. Він мріє, ну, тобто в нього завжди мрії пов'язані або професійні, ну, тобто з творчістю, або з якимось враженням.
Професійні.
Він хоче кудись поїхати, щось побачити. А я постійно така на свята, типу, мені треба якийсь вішліст. І я стала підходити творчо до цього, і я йому постійно щось організовую, чи якийсь маленький сюрприз, наприклад, він там прокидається, а в квартирі така, е, я йому робила доріжку із е, метафану, ну ще давно, коли я ще <laughs> не, не була проти метафану, я йому робила так по всій квартирі, і він йшов, там в нього були якісь підказочки, якісь штучки, а е, і коли він приходив до головного подарунку, я, як людина, яка не готує, я йому пекла е, пиріг, наприклад, і вирізала з нього таке серце, його оформлювала красиво, там писала його ім'я чимось на цьому пирогу, і він був в такому захваті, він так дивувався кожного разу. Тобто для мене це як вклад е, е, такий часу, енергії, mm-hmm. творчості. Я завжди люблю. І е, для мене це прям челендж. Я його дуже уважно слухаю і намагаюся завжди підмітити якраз, що йому подобається. І Ваня кожного разу так дивується, бо він сам не знає, що він хоче в плані матеріального, а я десь почула щось, схопилася, записала, і потім йому дарую це там, на якісь, на якесь свято. Він такий: вау, я навіть забув, що я це хотів. І це класно.
Ну, ця емоція, заради цієї емоції хочеться жити.
Угу.